З першого січня поточного року розпочалася кампанія з декларування доходів громадян. При всій звичності самого декларування цього року процес має деякі відмінності.
Якщо в минулому році було до декларації чотири додатка, то на сьогоднішній день вона спрощена, додатка всього тільки два. Ем, Крім того, м, якщо в минулому році е, в- була ставка п'ятнадцять-двадцять відсотків, то на сьогоднішній день діє ставка вісімнадцять відсотків.
Серед тих, хто зобов'язаний подати декларацію, суб'єкти підприємницької діяльності загальної системи оподаткування.
Така та категорія платників зобов'язана подати цю декларацію річну до е, дев'ятого лютого дві тисячі сімнадцятого року.
Законодавцем визначається і категорія осіб, які мають подати декларацію про доходи.
Яку- Якщо на протязі минулого року проводились якісь дії, ну, наприклад, отримання м, подарунку, е, продаж рухомого або нерухомого майна, е, то е, найк- лу- краще звернутися до податкової інспекції і е, отримати консультацію по необхідності подавати декларацію чи не подавати декларацію. Для цієї категорії платників е, граничний термін е, подачі цієї декларації становить перше травня. Так як перше травня припадає на вихідний день, то кінцевий термін подачі декларації третє травня дві тисячі сімнадцятого року.
Як не дивно, подавати декларацію можна і з метою отримання податкової знижки.
Крім того, цю декларацію можна подати і тим, хто навчає ді- дітей, е, тобто е, под- отримати податкову знижку. Тут термін подачі декларації тридцять перше грудня дві тисячі сімнадцятого року, то- то- тобто дається цілий рік для того, щоб отримати цю знижку. Але ж е, цією знижкою можуть скористуватися і ем, <clears throat> не тільки ті, які е, навчають своїх дітей, а якщо е, відбувалася сплата ем, відсотків по іпотечному кредиту, якщо ж це якісь були пожертвування.
З повним переліком витрат, які гарантують податкову знижку, можна ознайомитись на офіційних сайтах податківців або ж звернувшись до податкової. Наразі слід нагадати, що найближчий термін обов'язкового подання декларації спливає зовсім скоро.